Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачну мойву, тушковану в томатному соусі з овочами. Ця страва нагадує консервовану кільку в томатному соусі, але ще смачніша. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Цибулю наріжте напівкільцями або чверть кільцями. Моркву поріжте тоненькими шматочками або натріть на крупній терці. Солодкий перець я використовую заморожений. Якщо берете свіжий, то поріжте його кубиками. В сковорідці розігрійте олію, додайте цибулю, моркву і солодкий перець. Обсмажте на середньому вогні до золотистого кольору і м'якості. Хвилин десять я смажила. Потім додайте сіль, перець і паприку. Добре, якщо є копчена. Можна також додати сушеного чеснику. Додайте томатну пасту і добре розмішайте. А також всипте трохи борошна, знову розмішайте і трохи все посмажте. Потім влийте триста мілілітрів води або трохи більше, залежно від розміру сковорідки. Потрібно, щоб вода покривала овочі приблизно на два пальці. Мойву я попередньо розморозила, вийняла нутрощі і відрізала голови. Викладіть мойву в сковорідку, щоб вона лежала одним рівним шаром. Накрийте сковорідку кришкою і тушкуйте рибу протягом двадцяти хвилин на повільному вогні. Перемішувати рибу не можна, бо вона тоді втратить форму і перетвориться на кашу. Я лише трішки підворушую з країв, щоб упевнитися, що овочі не прилипли до дна сковорідки. Через двадцять хвилин виходить дуже смачна тушкована мойва. Її можна подавати з будь-яким гарніром і завжди буде смачно. М'ясо рибки добре відділяється від хребта, а за смаком дійсно нагадує консерву. Спробуйте приготувати. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.